24 липня. Як же станеться це? Луки 1:34. Коли ангел сказав Марії, що вона має народити сина Ісуса, вона запитала: як же станеться це, коли мужа не знаю? Луки 1:34. Це не було питанням невір'я, вона не сумнівалася, що це станеться, але хотіла знати, як це станеться, щоб зрозуміти, чого від неї очікують у цьому питанні. Ангел відповів: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Луки 1:35. Тут ми знову опиняємося на одній хвилі з Марією. Ісус сказав своїм учням, зокрема й нам: «Я посилаю на вас обітницю мого Отця». Луки 24:49. Це була обіцянка злиття Його Духа. Дух – це сила Всевишнього. І Ісус сказав їм чекати Духа в Єрусалимі, доки вони не одягнуться силою згори. Він також говорить нам, що Бог дасть Святого Духа всім, хто попросить Його. Луки 11:13. Святий Дух зійшов на Марію з такою силою, щоб вона могла народити Ісуса. Дух приходить на нас, щоб у нас проявилися Його плоди, а саме любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Галатів 5, 22, 23. Сила, за допомогою якої мають розвиватися всі чесноти та пригнічуватися їхні протилежності, це та сама сила, завдяки якій Ісус народився від Марії. Але що вона могла зробити, щоб викликати цю подію або допомогти цьому здійснитися? Нічого, тільки підкоритися. Вона не могла нічого зробити, щоб привести це в дію, але вона могла повністю зупинити все це, якби не була готова підкоритися Богові. Її роль полягала в тому, щоб з готовністю підкоритися силі. Зверніть увагу, що ця сила, завдяки Ісус народився від Марії, і завдяки якій Христос має стати в нас надією слави, та сама сила, завдяки якій було здійснено творіння. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Буття 1, 1, 3. Творіння було здійснено Духом і Словом Божим. Цією ж силою був народжений Христос від Діви. Марія сказала: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з Словом Твоїм». Луки 1:38.
Усе, що їй потрібно було зробити, це бути готовою до того, що Слово Господнє виконає свою мету і здійсниться. Так і з нами. Якщо ми віддамося Слову Божому, то його істини втіляться в нашому житті. Хто покірно підкоряється кожному слову, яке знаходить у Біблії, цілковито бажаючи, щоб у ньому виповнилися всі заповіді і вимоги, у тому здійсниться робота, що дорівнює створенню неба і землі, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ефесян 2:10. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!